Вітаю! Мене звати Андрейків Олена Олексіївна, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, засновниця медичного центру «Берегиня», директор медичної клініки «Хелфікс». Наш центр був створений мною з метою максимальної підтримки вагітних жінок до пологів та після пологового періоду. В нашому медичному центрі ви можете отримати широкий спектр послуг. Консультація таких спеціалістів, як акушер-гінеколог, ендокринолог, мамолог, дерматолог-трихолог, уролог та проктолог чекають на вас у нашій клініці. Працюючи на обладнанні виключно експертного класу, ми пропонуємо також такі послуги, як ультразвукова діагностика, відеокольпоскопія, а також весь спектр лабораторної діагностики. Ми співпрацюємо з провідними лабораторіями України Діла та Сі Ес Ді. Також наша клініка співпрацює з провідною італійською клінікою репродуктивного здоров'я Альтамедіка. Завітайте в наш медичний центр «Берегиня» і ви відчуєте турботу та опіку наших фахівців.